Hi guys! Мене звати Анжеліка, я живу в провінції Онтаріо, а сьогодні ми з вами теревенимо на тему, чим так українцям не подобається Канада і чому українці повертаються назад до ЄС. Трішечки статистики. На сьогоднішній день, за офіційними даними, 17 березня 2022 року по 25 березня 2023 року надіслано заявок на візу приблизно 973 тисячі, одобрено віз та видано 627 тисяч, а приїхало приблизно 139 тисяч людей. На превеликий жаль, немає офіційних даних, скільки ж українців по візі cuaet вернулися обратно до ЄС. Але якщо ви знайшли цю інформацію, будь ласка, залиште її в коментарях. Кажучи чесно, я не хотіла знімати ролики на подібну тему, я не хотіла хейтити українців. Та я розумію, що ці ролики посувають канал, але я такого посування не хотіла. Але буквально 2 дні тому мені попався в інстаграмі ролик, там де дівчина приїхала з Ірландії до Канади, їй не сподобалася Канада. Я не буду робити рекламу цій дівчині, це дуже буде негарно з моєї сторони. Я думаю, що багато людей бачило цей ролик, їй не сподобалася Канада, і вона була в Канаді 2 або чи 3 неділі, і вона вернулася обратно до Ірландії. І якби я не розумію, як можна за 2-3 неділі там поняти, що тобі Канада просто не підходить. Але у коментарях я зайшла почитати, і там вона пише, що вона не відказувалась від біженства в Ірландії, і вона там до сих пір получає це пособі. І я не розумію, тобто ти приїхала до Канади, щоб отримати кошти, і ти хейтиш Канаду, я не розумію, навіщо. І після ролику цієї дівчини подібні ролики з'являлися в моїх рекомендаціях. І дійсно велика кількість людей, яка приїжджає, загалом дівчата або хлопці теж одинокі, вони приїжджають до Канади, там до Манітоби, до Альберти, живуть там 2 неділі або місяць, якщо це Манітоба безкоштовно, живуть у хост-сім'ях. І вони получають ці виплати та вертаються обратно там до Румунії, Чехії, Польщі. У цьому ролику ми будемо говорити про людей, які приїхали у Канаду будувати нове життя, або приїхали у Канаду жити у Канаді та перечекати війну та повернутися обратно на свою батьківщину. Тут нічого немає поганого, щоб перечекати війну та вернутися обратно до України. Тому обсудимо цих людей та мінуси, чому їм не сподобалась Канада і чому вони повертаються обратно до ЄС. А зараз поставте, будь ласка, лайк під моїм відео та залиште 5-6 слів у коментарях. Я буду вам дуже вдячна, ви допоможете мені та моєму каналу.
Я робила ролик на тему, чим Канада відрізняється від країн ЄС, як вона приймає українців і чому не треба їхати до Канади та думати, що Канада – це ЄС, що у вас там буде житло там на півроку безкоштовно, що вас там будуть чекати, як там в Германії, що ви вивчите мову, потім вам будуть шукати роботу, там вам будуть допомагати там, ну, з усім там. Виділять кошти вам на меблі, ви там будете безкоштовно жити там півроку, рік у тому житлі. Канада не ЄС, Канади такого немає. Максимум, на що ви зараз можете розраховувати, це жити безкоштовно 2 неділі в отелі. Але я бачу коментарі під моїми роликами, там, де люди кажуть, що ми приїхали, а нас Красний Крест не селить, тому що там ми дві дорослі людини, і вони кажуть, що в нас дуже багато мамочок з дітьми, або вони приїжджають в Ванкувер, там дівчина мені залишала коментар, і що вона сидить в аеропорту вже двоє суток, і вони кажуть, що просто нікого немає в аеропорту, і ми не знаємо, що нам робити. Так, дійсно, є хост-сім'ї, але з кожним днем їх все менше і менше, тому що поначалу хост-сімей було, ну, не дуже багато, але багато. Але вони прийняли, наприклад, одну сім'ю українців, або дві, максимум три сім'ї. І вони більше не хочуть приймати українців. Або це там затратно по фінансам, або вони думають, що ми там прийняли одну сім'ю і все, там, у нас більше немає там необхідності приймати українців. Можливо, це був там поганий досвід, погані українці, там, українці, які там обманювали, вони, наприклад, казали, що ми там виїхали, наприклад, там, з Маріуполю, або ми там жили в Україні, а вони там 3 роки вже жили в ЄС, і в них є кошти, але вони просто так вирішили зекономити. Тобто в Канаді треба розраховувати тільки на себе. І краще дійсно з собою мати якусь суму грошей. Я дуже багато роликів бачила, що я там приїхала з одним канадським доларом там у кошельку, і там мені дало отель на місяць, я там потім там знайшла хоч сім'ю, жила півроку. Так, можливо, ці історії є, можливо, там, якби ви поїхали там в Манітобу, але навіть на сьогоднішній день Манітоба приймає на 2 неділі безкоштовно в готелі, не на місяць. Ще один мінус, чому українці повертаються назад до ЄС, це знання англійської мови. Так, це питання дуже-дуже актуальне, тому що без англійської мови важко знайти роботу, важко, наприклад, даже банально орендувати квартиру, важко просто підтвердити ліцензію на свою кваліфікацію, наприклад, там, роботу по диплому, це нереально, тому що вам потрібна англійська мова. І дуже багато українців приїжджає з нульовою англійською. Але, наприклад, якщо ви пара, якщо в когось погана англійська, а в когось там хороша англійська, нічого поганого тут немає. Тому що один чоловік, в принципі, може тягнути всю сім'ю, якщо дійсно в нього там гарна кваліфікація, якщо він там підтвердить свою кваліфікацію, своє образування, і якщо він буде в нього канадська ліцензія, він буде дуже гарно заробляти.
то дійсно він зможе витягнути родину. Але якщо, наприклад, у одного чоловіка погана англійська, він не може просто знайти ніяку роботу, а у другого мінімальна зарплатня, просто нереально витягнути всю сім'ю, тому що на одну мінімалку знімати квартиру та оплачувати там телефон, інтернет, продукти, їжу просто нереально, просто от взагалі неможливо. Так, ви можете там собі в голові думати, що, наприклад, я там зніму кімнату там у будинку або кімнату там у трьохкімнатній квартирі, але вони не хочуть брати пари або дві людини, вони хочуть брати одну людину, там, одного студента. Ніхто не буде вам здавати одну кімнату для двох людей. Вони шукають одну людину, тому в такому випадку це просто нереально, тому англійська мова, вона потрібна. І розраховувати на курси я б теж не стала. Я пройшла цей екзамен, щоб записатися на курси. Я вже чекаю 3 місяці цих курсів, і вони <laughs> якось до мене не йдуть і не йдуть. Моя знайома, вона в іншій провінції, вона чекає вже півроку. Вона каже, в мене нульова англійська, і я дуже бажала її вивчити, я там все здала, цей екзамен, але півроку пройшло, і зі мною ніхто не зв'язався. Чому так? Ніхто не знає. Тому англійська мова потрібна як повітря, тому що ви не реалізуєте себе без англійської мови. І тому так, дійсно, це дуже велика причина, чому українці повертаються обратно до ЄС, тому що без знання англійської мови нічого, на жаль, не буде. Також повертаються із-за того, що не змогли знайти роботу. І тут знову ми вернемося до наших баранів. Чому не змогли знайти? Можливо, там знання англійської мови нульові, або, наприклад, люди деякі приїздять і вони кажуть, що там я хочу знайти роботу по своїй кваліфікації. Наприклад, як я магістр в області фінансів, і мені треба там по НОКу мій диплом підтвердити, потім мені треба отримати ліцензію, потім там здати англійську мову і потім шукати роботу. Але це просто величезний проміжок часу. І цього часу, на превеликий жаль, немає, тому що оренду платити треба, треба щось їсти, треба якось платити за інтернет. Тому там люди йдуть там на якусь роботу, наприклад, там на завод, вони там роблять, в них немає часу, щоб підтверджувати цю ліцензію. Вони кажуть, боже мій, це так тяжко, там ми робимо по 8 годин, там 2 часа я їду на цю роботу, 2 часа я їду там до себе додому, да хай грець цією Канадою, я поїду обратно до ЄС, в мене буде там час, в мене буде пособі, я буду його получати, підтверджу всі ці документи, в мене буде просто час та гроші на те, щоб знайти роботу по професії у ЄС. Але, на превеликий жаль, люди приходять до цього моменту дуже пізно, але дуже великий плюс, що є кошти, є гроші, які виділяє Канада, і тому Не скажу, що більшість, але частина людей просто виходить у ноль і вона повертається до ЄС, але судячи з роликів, люди дійсно витрачають дуже багато коштів, тому що кажуть, що там приїхали, маючи там при собі 10 тисяч канадських доларів, получили ще ці кошти і там за півроку дійсно там все потратили, там спробували собі на одній роботі, там не сподобалося, там пішли, спробували на другій, там, наприклад, на завод, і дуже багато роликів, що там зараз українців масово звільняють з заводу, і тому витратили кошти і повернулися обратно. І це дуже-дуже гірко це осознавати, але це є. Дійсно, дійсно, всі оманюються, бачать просто дуже багато там сторісів гарних, дуже багато гарних рільсів там, що там Канада, вона така бомбезна, вона така гарна, вона така красива. Що Канада це приблизно США, але більш толерантніше, більш гарне та більш дешеве. Але на практиці це не так. Я, кстати, згадала ще один рилс, я не буду робити посилання, я думаю, що багато людей його бачили і, ну, захейтили цю дівчину, але є за що хейтити. Вона сказала у своєму рілсі, що Канада дуже багата країна і що двірник може кожні там 2-3 роки міняти машину та купувати собі новий Lexus. Що це тут просто де-інде, і просто тут всюди дуже дорогі машини, і там дуже великі будинки, навіть у двірника це може бути. Дійсно, дійсно, можливо, це може бути, але, блін, серйозно, я гуляю по Канаді, я не дуже много бачу цих Лексусів, я дуже багато бачу там старих автівок, там дуже старих автівок, і на них їздять там і пенсіонери, і молоді люди, і мігранти, і не мігранти. Тому дійсно люди дивляться на ці рілси і вони думають, що я приїду в Канаду, я там буду заробляти кошти, дуже багато коштів, тому що деякі люди приїздять до Канади жити, а деякі думають, що, блін, я, наприклад, зараз поїду, поживу там 2-3 роки, якщо у двірника є Lexus, то я там зароблю велику суму грошей, повернуся обратно там в Україну і в Аркадії, і в Одесі. В Аркадії там за 2-3 роки я зароблю там на велику квартиру, придбаю її в Аркадії, та, наприклад, на Range Rover. Але на практиці цього немає. І тому люди приїжджають, бачать все це, ці всі розові сторіс, і вони не можуть собі знайти і дійсно повертаються обратно. Я не розумію, для чого це знімати, що те так в Канаді дуже гарно та весело там і дуже багато. Так, дійсно, комусь везе, у когось там є кваліфікація, хтось там знайшов роботу ще знаходячись у ЄС. Тому на речі треба дійсно дивитись реально, не дивитись на цей розовий сторіс. Шукайте роботу вже, знаходячись в ЄС. Думайте про англійську мову, про те, де ви будете робити, про те, які кошти ви з собою привезете. Тому що, наприклад, на роботу Там їхати треба на машині або там на громадському транспорті, але він не розвитий в Канаді, цей громадський транспорт. Або до остановки вам там потрібно буде йти там 10 хвилин або 5 хвилин, там з пересадками їхати, це невигідно. Тому треба на все це розраховувати. І дійсно, дійсно такий варіант, як ми приїхали, щоб заробити кошти, він не дуже реальний у Канаді. Або, наприклад, ви приїхали, щоб заробити кошти, у вас там у обох гарна освіта, вже є ліцензія на роботу, і ви там заробляєте там кожен там по 5 тисяч доларів, чистими, звісно, у місяць, і тому так, дійсно, ви будете відкладати коштів. У цьому випадку так. Але якщо, наприклад, ви обидва людини на мінімалці, це просто нереально, на жаль. Дійсно, ви теж мене можете захейтити, теж можете сказати, що там я приїхав без коштів, там я роблю на мінімальці, мені вистачає там знімати там квартиру, наприклад, там у Гамільтоні, у Торонто, там я знайшов за 1000 доларів. Це навіть звучить дуже смішно, 1000 доларів. Я теж таке бачила ці сториси, і це квартиру, навіть не кімнату, кажуть про квартиру. Але, блін, подивіться інші ролики та розраховуйте, будь ласка, тільки на себе, тому що мені дуже боляче за тих українців, які дійсно постраждали від війни або дійсно приїздять у Канаду і не можуть себе знайти і повинні вертатися. Мені дійсно боляче за цих людей, тому що я, ну, дійсно, я понимаю, какие средства были просто вложены в эту Канаду, и мне очень жаль, правда, мне очень жаль. Клімат. Так, звучить дуже там смішно, але так, це те, із-за чого люди повертаються. Я бачила сторіси теж, рілси однієї дівчини, вона прожила півроку в Канаді та повернулася обратно до Іспанії. І вона дуже гарно описує, чому вона повернулася. Дійсно, там також трішки там із-за роботи, там трішки там із-за нерозуміння мови, але в основному вона сказала із-за клімату, і я її дуже розумію. Тобто дівчина пожила у Манітобі, там дійсно дуже холодно, це не кожному підходить такий клімат. І вона сказала, що так, дійсно, я жила в Іспанії, потім я все покинула, переїхала до Канади, і за півроку я зрозуміла, що я не можу і не хочу жити. І вона була півроку у Канаді, це дуже великий термін, і за цей термін дійсно можна зрозуміти, чому вона повернулася, тому що це холодна провінція, також її хейтять, що ви ж там не були у всій Канаді, але вона сказала, ну мені не потрібно бути, я пожила півроку у Манітобі, дуже дякую, але я хочу у теплі края, і я її дуже розумію. Також вона перечислила дуже об'єктивно, дуже об'єктивно всі мінуси, що там Велика орендна платня, що там мінімальна зарплата там не дуже велика, що вона каже, там, якщо перевести у євро канадський долар, то у Європі така ж зарплатня, і немає сенсу робити у Канаді і жити у Канаді, коли є тепла, гарна, красива Іспанія, можна жити там. Великий мінус – це великі налоги, але мінус не в тому, що налоги великі, а мінус в тому, що люди неправильно це розуміють. Тобто людина бачить, я бачила таких людей у реальному житті. У моєї подруги жив парубок, він українець, там декілька років живе у Польщі і приїхав в Україну по візі, в Україну, в Канаду по візі cuaet. І він каже мені, що він там буде получати зарплатню 19 доларів у годину. Я йому кажу, що це ж, ну, до налогів. Він мені каже, ні, як це? Це вже з налогами, це чистими, тобто в мене в кишеню, але, блін, ребята, в Канаді усі от зарплатні, які вказані, вони вказані до налогів. І коли я там зв'язалася зі своєю подругою, вона каже, блін, він так там дуже огорчився, тому що коли там прийшла зарплатня там за ці 2 неділі, вони там, ну, не ті кошти, які вони йому обіцяли, чому вони його так надурили. Але, блін, вони його не надурили. Написано 19 доларів у годину, але треба від цієї суми віднімати там 20-25%, і це будуть налоги. Тобто там в Україні, якщо написано, що ти будеш там получати 15 тисяч у місяць, так, це буде чистими, це буде 15 тисяч. Тебе ніхто не буде казати, скільки налогів ти платиш, і роботодавець за тебе їх вищитує, і ти просто получаєш такий чистий, чистий конверт зі своєю зарплатнею. Ну, не конверт, звісно, а на картку гроші приходять. Також і в Польщі на заводах те ж саме. Вам видають цю зарплатню вже чистими грошима. І він думав, що в Канаді те ж саме, але на практиці оказалось ні. І в той момент він зрозумів, що він не тягне. Просто, тобто, якщо відняти там 20-25% від цих 19 доларів, і це дуже маленькі кошти. Теж дуже багато відео людей, які приїхали з Польщі до Канади, і вони сказали, що блін, ні, ми повертаємося у Польщу. Звісно, вони там прожили 3-4 місяці і кажуть, що краще в Польщі, і в нас було в Польщі дуже гарно, і ми приїхали в Канаду за стабільністю, а її тут немає, тому що там когось уволили, тут там зарплатня менше, тому що там зарплатня видається до налогів. І тому це для людей дуже великий мінус. Ну, і я зараз там об'єдню дуже, дуже багато мінусів. Наприклад, Канада дуже брудна, люди про це пишуть. І там я поїхала з Канади, бо вона брудна. Я поїхала з Канади, бо там дуже багато бомжів, там, бо легалізація вже там тяжких наркотиків. Я зроблю посилання у себе під відео. У Британській Колумбії дійсно легалізували тяжкі наркотики, героїн, кокаїн, метамфетамін.
Що там в Канаді те, те, те дуже погано, але цей все мінус випливає з того, що люди не змогли себе реалізувати, приїхали без мови, приїхали, не знайшли там гарну роботу. І дійсно, коли в тебе не складається життя, ти бачиш дуже багато мінусів, і ти бачиш їх де-інде. Звісно, ці мінуси є, я не буду казати, що це неправда і мінусів немає. Канада дійсно брудна, дійсно багато бомжів. Я там тренувалася сьогодні вранці, блін, і на мене дивилися два бомжа, і це не дуже приємно, і нікуди там від цього не подінешся, на жаль. Велика орендна платня. Так, із-за того, що ми з вами, українці, приїздили до Канади, орендна платня десь в цілому виросла на 30-40%, на превеликий жаль. Ну і сама велика прірва – це медицина у Канаді. Так, мене трішки теж будуть хейтити та скажуть, да блін, Walk-in Clinic, все гарно, ну чо ти, Анжеліка, ну. І зараз я вам не буду казати про Walk-in Clinic, не про це йде мова, що там ви там захворіли на грип, або там ОРВІ, або щось, ви там пішли, там вам виписали таблетки, або ви просто вам там потрібні банальні контрацептиви, пігулочки, ви там пішли, там почекали у черзі там 5 годин, ви їх отримали. Не про це йде мова, а про як попасти до спеціалістів, вузьких спеціалістів, і як вас буде лікувати у той час, наприклад, коли ви дуже серйозно захворіли, і як цей процес происходить. У мого чоловіка на роботі є мужчина, і він захворів, в нього якийсь там нарост на кості, він каже, що дуже, дуже-дуже болить рука, що він, коли спить зі своєю дружиною, і коли вона його обіймає, він зразу просинається і каже, я не можу, я там піду спати в іншу кімнату, тому що дуже болить рука, і чоловік каже, що він навіть робити на роботі не може, він інженер, і це дуже погано, тому що, наприклад, там щось треба підійняти, підкреслити, або, ну, це нереально. І мій чоловік каже, чому ж ти нічого не робиш? Він каже, що я прийшов до сімейного лікаря, і сімейний лікар мені виписав пігулки, але вони тільки на неділю. Тобто неділю я пропив і все гарно. А після неділі він сказав, що він більше не може мені їх виписувати, що я просто можу піти в аптеку і придбати дозволені пігулки, але це пігулки там ще 200 міліграмів цієї речовини, типа парацетамолу, Адванс, якось так називається, я не вживаю, стараюсь не вживати такі пігулки ніякі від болю. І він каже, що вони не допомагають, навіть якщо я випиваю там 3-4, воно не допомагає, рука там досі болить. І він каже, що мене сімейний лікар направив до вузького спеціаліста, але він був у сімейного лікаря у кінці лютого, а в нього вузький спеціаліст консультація 15 квітня. Тобто це дуже-дуже довго. Мій чоловік такий, блін, це дуже довго. Він каже, ні, це не дуже довго. У прошлий раз там я чекав 3 місяці. Блін, але Це більш ніж півтора місяці, і людина, вона в неї болить, і він не може там не взяти больничний, він там не може взяти, тому що треба, наприклад, годувати сім'ю, або не може взяти, тому що, ну як взяти, ну просто болить рука. Тобі треба до вузького спеціалісту, а потім взяти цей больничний лист, лікарняний. Лікарняний лист, між прочим. І, звісно, проблема не решиться, тому що він тільки йде до цього лікаря. Можливо, там потрібна буде ще консультація, або, наприклад, там назначать операцію, і ця операція може бути ще там через 3-4 місяці, а треба якось жити, працювати, і це не життя, це виживання. Я кажу про це, коли у вас якесь дуже, ну, велике emergency, і ви там живете з цим, там, і це там не апендікс, там, не там щось таке там оперативне, а як у цього чоловіка. І в Канаді, блін, це така прірва, це настільки погано, це якось зроблено, і дійсно із-за цього люди дійсно повертаються до ЄС. Ось таке відео в мене вийшло, але це актуальна Канада, воно дійсно актуальне відео і воно дуже об'єктивне. Тобто я не відговарюю вас не приїжджати до Канади, я не відговарюю вас там приїздити до Канади. Але я впевнена, якщо ви підготуєтесь до переїзду, якщо у вас дуже гарна англійська, якщо, наприклад, ви думали подаватись на PR ще там, знаходитесь в Україні, або, наприклад, ви подались там на PR, і ви, наприклад, досі чекаєте цього одобрення PR, це для вас просто велика можливість приїхати до Канади раніше. Якщо, наприклад, ви замислювались просто до Канади, приїжджайте, але готуйтесь, і у вас все буде дуже добре. Дякую за перегляд, лайк, коментарі. До зустрічі в Канаді. Bye, guys!